Цього тижня спеціалістам міської ради і керівництву комунального підприємства «Броди» довелось виконувати дещо невластиву роботу. Зокрема, зносити самовільні паркани у новому мікрорайоні індивідуальної житлової забудови у кварталі «Північний», де власники трьох ділянок встановили тимчасові дерев'яні паркани, що спричинили самовільне зайняття проїжджої частини вулиці. Це у своїх скаргах описали власники сусідніх земельних ділянок, які не могли завести будівельні матеріали. Попри попередження від міської влади за підписом міського голови, реакції на це не було. Тож, озброївшись технічними засобами, учасники демонтажної групи довели, що приписи влади треба виконувати. Таким чином було звільнено самовільно зайняту проїжджу частину на вулиці Пилипа Орлика і Сковороди. Землевпорядник та юрист міської ради запевнили, що і надалі влада реагуватиме на подібні випадки та діятиме згідно із законом.